Серед основних претензій громадських активістів до проекту програми економічного та соціального розвитку області на цей рік – це недостатня кількість пунктів щодо обороноздатності.
Ви вважаєте, що обороноздатність країни – це всього два пункти на область?
Які галузі економіки перебуватимуть у пріоритеті цього року, депутати теж до кінця не зрозуміли.
Депутатам видається ці два питання, зокрема соціально-економічний розвитку програма і бюджет, є недопрацьований. В кожного депутата була своя думка. Навіть мова не про те, що мало часу було на ознайомлення даних документів, а про те, що, наприклад, в програмі розвитку не передбачено якісь там стратегію розвитку.
Хоча у Департаменті економічного розвитку та торгівлі обласної адміністрації наполягають, що усі конструктивні пропозиції взяли до уваги.
Ми відпрацьовували по кожному моменту спірному, якщо це виходило за межі фінансових можливостей, організаційних можливостей і повноважень органів місцевої влади, зрозуміло, знаходили якесь розумне компромісне рішення.
Додатково попрацювати над обласним кошторисом пропонує і колишній голова бюджетної комісії Олексій Кособуцький. На його думку, цей документ має формальний характер.
Претензія одна. В бюджеті, який нам пропонує адміністрація на дві тисячі п'ятнадцятий рік, абсолютно немає ніяких змін. Це бюджет, який розподілений чисто на заробітну плату і на енергоносії. Фактично бюджет виживання існуючої мережі в існуючих межах з існуючими проблемами.
Фінансисти переконані, нинішній бюджет не найгірший. Ріст як доходів, так і видатків очікують на рівні десяти відсотків. За рахунок субвенцій з державної казни область повинна профінансувати додатково навчальні заклади та установи ветмедицини, на які раніше кошти йшли з державного бюджету. Тому, не прийнявши обласний кошторис, є загроза залишити людей без зарплат та стипендій.
З державного бюджету на них видатки не передбачені, а місцеві ще не затверджені. Затвердження районних і міських бюджетів залежить від затвердження обласного бюджету, оскільки трансферти на соціальний захист та соціальне забезпечення, розподіл їх і обсяги передбачені саме в рішенні про обласний бюджет.
Голова обласної ради Михайло Кирилов каже, зверстати ідеальний бюджет було неможливо, оскільки цього року область отримала додаткове навантаження щодо фінансування деяких установ.
Як ви бачили, не капітальні видатки, не гроші на утримання доріг в цьому бюджеті не передбачено. Ми говоримо тут просто про фінансування заробітних плат, якихось мінімальних програм і все. Тобто, підсумовуючи, говорити про те, да, дуже поганий бюджет, але, як на мене, як на мене, його треба приймати, а потім думати далі, що робити.
При цьому Михайло Кирилов сподівається, що у лютому можна буде прийняти зміни до головного кошторису області. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».